Кожен стіл є унікальним, кожна гра не схожа на іншу, і система, у яку ми за цим столом граємо, часто не співпадає з вайбом столу. Тому ГМ та гравці нерідко вигадують власні правила, що допомагають їм грати. Такі правила звуться хаус-рули, хоум-рули чи просто домашні правила. Сюди також входять різні опціональні правила системи. І як говорять, диявол в деталях, і нерідко присутність навіть одного такого домашнього правила може змінити весь вайб від тієї чи іншої ситуації. Прикладом одного з найрозповсюдженіших домашніх правил є правило крутізни. Воно дозволяє гравцю реалізувати певну заявку, якщо вона виглядає круто у рамках персонажа. Припустимо, стрибнути з третього поверху і зробити постріл в голову, а потім приземлитись і зробити кувирок, щоб уникнути шкоди від падіння. Одне з моїх улюблених правил, що дозволяє коригувати та модифікувати дії персонажів для того, щоб у голові склалось краще зображення історії. Але іноді хоумрули – це справжнє катування, і коли ти їх використовуєш, твої гравці розуміють, чому це правило не зустрічається за кожним столом. Почнемо з лайтового. Вага. Правило на вагу на моєму досвіді використовують або майстри, чиї гравці страждають на клептоманію, або це мешки, яким не вистачає духу сказати гравцю «ні». Правило звучить і виглядає просто. У вас є ліміт ваги, що дорівнює силі помноженої на п'ятнадцять. Тобто, граючи за воїна силою шістнадцять, я можу переносити двісті сорок фунтів, тобто сто вісім кілограмів у максимумі. Сила – це стат, який потрібен тільки двом класам у цій грі, і то один з них може стати воїном через спритність. Тобто це стат, який більшість класів дампають. Це чаркуш Тестоли, звичайного рога крадія третього рівня з передісторією злодій. Більше ніж дві треті його ваги вже зайнято стартовими предметами, тобто гравець вже фактом створення персонажа покараний відсутністю більшості місця в інвентарі. І бачите, ця полоска поділена на три частини. Це для тих, хто хоче позайматися справжнім садизмом та зіграти з варіативним правилом цього варіативного правила. А саме перенавантаження. Коли полоска доходить до центральної секції, персонаж перенавантажений і швидкість його зменшена на десять, коли до третьої, то на двадцять, і він отримує перешкоду на атаки та всі перевірки статури, спритності та сили. Тобто Тестола вже має всі ці дебафи при створенні персонажа. Давайте глянемо, що він має зробити, щоб прибрати це перенавантаження. Викинути майже всі другорядні предмети класу і ні у якому разі не брати нові. А знаєте, цю тупорилу механіку Вальхейму, де ти маєш фармити залізо. Воно заважке, тому його треба віднести до корабля через усе болото.
А потім перевести його на кораблі, бо розробник вирішив, що давати гравцям можливість переносити ці предмети через портал – це сильно. І якщо ви хочете створити аналогічний experience у грі, де майже двадцять відсотків складається з пограбувань та збиральництва лута, прошу. Але ви скажете мені, як боротися з клептоманією гравців, якщо він говорить, що хоче забрати цей дорогоцінний стул? Я спитаю у гравця, як це буде виглядати. Якщо гравець не вигадає нічого адекватного за «я прив'язую стул до себе на спину», відповідь ні.
Але у мене є Bag of Holding.
Воно не пролізе через горлишко.
Як це? Давай порахуємо. У Bag of Holding шістдесят кубічних футів простору, а діаметр горлишка дорівнює вісімдесяти сантиметрам.
Ні, він не пролізе.
Це геймський произвол, чому я не можу грати так, як я хочу?
Вихід там. Або живи з цим, або виходь. Дуже грубо, але коли гравець намагається аб'юзити світ виключно на свою користь, і ніхто за столом від цього задоволення не отримує, ГМ має втрутитись і навчитись говорити «ні». Більшість ГМів, які використовують це правило, не хочуть зробити гру реалістичніше, їм просто не вистачає духу сказати «ні». Набагато простіше взяти це правило та думати, що гравець буде йому слідувати. Але гравець, який може змухлювати, це зробить, і ніяке правило про вагу та здоровий глузд його не зупинять. Критує все. Тут все доволі просто. Кожного разу, коли гравець кидає двадцятку, його заявка успішна. Кожного разу, коли випадає одиниця, це завжди провал. Для досвідчених геймів зрозуміло погана річ, але я поясню. двадцять – це майже сакральне число, з ним пов'язані найкрутіші моменти за історію гри, а кількість мерча з ним просто шалена. І коли ГМ використовує правило критів, він хоче примастити своїх гравців до цих самих моментів. Проблеми починаються там, де хтось отримує задоволення від кранча. Іноді гравець робить ну щось абсолютно ідіотське, як підняти будинок, але ГМ хоче побачити, як гравець фейлить та отримує перелом хребта через убогий рол, або просто на автоматі говорить рольнути атлетику, завишаючи складність цього броска. Випадає двадцять. Група гагикає, гравець піднімає будинок, а ГМ отримує черепний парадокс від того, що його правила його підвели, і він переграв сам себе. Що ж мав зробити ГМ? По-перше, навички не критують, таке правило діє за столом у мене. Бо в бою двадцять дозволяє кинути приємну кількість кубів, що автоматично підвищує ендорфін. А в соціальному відіграші двадцять – це не гарантований успіх. По-друге, зробити так, як в першій частині відео, сказати гравцю «ні», або описати фейл одразу, не калічачи персонажа. Так, гравець знає, як відігрувати його, бо він сам його створив, але ГМ знає ситуацію, в якій знаходиться персонаж краще. Не є зазорним нагадати гравцеві, що щось знаходиться поза зоною його можливостей. Світ саме так і стає живим та атмосфернішим, коли гравець розуміє його рамки. І поки не відійшли від двадцятки, впевнений, тут є люди, які грають за правилом альтернативного кріта, суть якого не в тому, щоб кинути вдвічі більше кубів, а одразу нанести максимальну шкоду атакою. На початкових рівнях це приємлемо, а ось коли гравці доходять десь до другого тіра, починаються варги, що гравців можуть тупо шотнути.
Тому не рекомендую використовувати це правило для тих, хто заходить далі за п'ятий рівень. Одиниця – число, яке ніхто не хоче бачити на дайсі, але яке не менш символічне, ніж двадцять.
What the fuck is this? This is disgusting.
Повторити текст для двадцятки. Якщо ви граєте по правилу критів, де один це завжди провал, вас не можна звинувачувати. Бо несподівано, як двадцять це успіх, незважаючи на модифікатор, бо гравець не може кинути більше, так і одиниця це провал, бо гравець не може кинути менше.
Я звір, що бере на себе ношу.
Але я скажу так. Не завжди. Я водив нову книгу по Векні, де гравці грають з одинадцятого по двадцятий рівні, і маючи таку кількість предметів та модифікаторів, нерідко попаданням по ворогу вважається результат, де на кубі один, бо кількість модифікаторів була десь плюс сімнадцять, не враховуючи такі закляття, як Bless. Було б дивно, якщо б такий персонаж в результаті на попадання мав вісімнадцять по команеру, у якого A C десять, і промазував просто тому, що на кубі випало один. Персонаж прокачується і стає сильнішим, і не дивно, що він не може не попасти по чуваку на ім'я Харч. У мене за столом у бою двадцять завжди попадає, а одиниця не завжди промах. Я, я, як це я роблю гравців сильнішими не на свою користь, що я за ГМ таки? Я буду кидати ці дайси ще разів сорок за кожного, блядь, непіся, а у гравця spotlight та час обмежений. Краще він буде отримувати за цей час гарні емоції, ніж погані. Одиниця також пов'язана з найжахливішим, на мою думку, house rule ом – травмами. Не тими, про які говорив Іван Супрун,
Друге, що дуже важливо, перше. І третє, перше.
а іншими, тими, якими персонажі втрачають руки, очі та, в принципі, отримують буквально травми. Любителі усілякого грімдарка обожнюють це правило, бо воно дозволяє зрозуміти гравцям, що у кожному бою є ставки, і у кожному вони можуть втратити щось. У цьому випадку три пальця. Я категорично не згодний, що гравці повинні страждати за те, що вони кинули один, чи майстер виконав двадцять такими перманентними травмами. Знову далекий екскурс. Коли вийшла гра xcom два, я ледве не день і ніч у неї грав, аж доки, поки не дійшов на місію, де проти мене вийшла ця мразь. Це списоносець Адвента. Феноменальна тварь, що на бумазі звичайний солдат Адвента, який просто має шокову дубінку, яка станить оперативників. Всі вороги у цій грі враховують тактику з опором на власне виживання, намагаючись тебе обійти, але і не попасти під твій вогонь. Але штучний інтелект цього уїбана тупорилого абсолютно божевільний. Єдине, що він робить, це біжить на твоїх оперів і намагається використати спис, щоб їх застанути. І йому все одно, чи помре він після цього, чи на наступний хід, чи одразу. Я не знаю, чи на той час це був баг чи ні, але стан від його палки тоді був перманентний. Тобто твій опір падав і більше не вставав, а механіка гри вимагає тягати тіла своїх бійців, щоб їх евакуювати. Тобто хтось мав його нести. Тобто цей виродок паралізовував одразу двох моїх оперів. Чому?
Бо Шиї, паскуда така, знав, що, блядь, у нього ще є двадцять моделек, якими він цю справу завершить, у той час як я втрачав третину команди після цього. Повертаємось до D and D. Тут, на мій погляд, ситуація така ж сама. Огру все одно, як і списоносцю Адвента на травму печінки, бо він у цьому файті помре, а гравець буде мучитись зі своїм травмованим персонажем далі, доки той не здохне. Найбільша проблема цього правила – це невміння майстрів будувати сутички під нього. Якщо кожен бій має ризик травмуватись, то має бути спосіб цієї бійки уникнути. Але і щоб результат не був гірше за потенційний ризик втратити руку. На жаль, більшість майстрів це ігнорують і просто чіпляють на свою гру тег хардкор. Домашні правила – це крута штука, що дозволяє модифікувати свій стіл та отримувати більше задоволення від гри. Розпоряджайтесь ними з розумом. Велика подяка спонсорам каналу еф еф, Облосіч, Мішель, Дасту, Олександру Коренєву, Стіл Бобу, Данилі та Дю Тєму. А вам ставте лайки та підписуйтесь. Па-па!